Як завжди, ми з вами починаємо зі спортивної розминки. Перша вправа – підйоми на півпальці. Покладіть руки долонями на талію, коліна та спину тримайте рівно. Підніміться на півпальці, тримаючи спину та коліна рівними, і поверніться у вихідне положення. Виконайте цю вправу вісім разів. Друга вправа – почергові підйоми на півпальці. Підійміться на півпальці, потім опустіть праву ногу на п'ятку, а п'ятку лівої ноги підійміть якомога вище. Повторіть на ліву ногу. Виконайте цю вправу вісім разів. Третя вправа – кругові оберти стопою через півпальці. Зробіть чотири оберти правою ногою через півпальці від себе, а потім чотири до себе. Повторіть лівою ногою. Четверта вправа – свінгові присідання по одному разу. Слідкуйте за тим, щоб спина була рівною, а лікті дивилися точно в сторони. Коліна та стопи тримайте разом. Коли присідаєте, старайтесь п'ятки притиснути якомога сильніше в підлогу. Виконайте цю вправу вісім разів. П'ята вправа – свінгові присідання по два рази. Дивіться уважно, як виконується ця вправа. Ми присідаємо, робимо пружинку внизу та повертаємось у вихідне положення. Присідання з підйомом на півпальці. Присідаємо. У такому положенні підіймаємо п'ятки. Слідкуйте за тим, щоб коліна та п'ятки були разом, а спина пряма. Опускаємо п'ятки на підлогу і вирівнюємо коліна. Повторіть цю вправу чотири рази. Підйоми на півпальці з присіданням. Підійміться на півпальці. Виконайте присідання. У цьому положенні підійміть п'ятки якомога вище. Слідкуйте за тим, щоб коліна та п'ятки були разом, а спина рівна. Випрямте коліна, утримуючись на півпальцях, та поверніться у вихідне положення. Виконайте цю вправу чотири рази.
Свінгові рухи бедрами по одному в сторони. Ноги поставте широко. Виконайте свінгові рухи бедрами по одному вісім разів. Свінгові рухи бедрами по два в сторони. Виконайте свінгові рухи бедрами по два в кожну сторону вісім разів. Наступна вправа – це кругові оберти бедрами. Починаємо бедром в праву сторону, потім назад, вліво і вперед. Робимо чотири оберти в праву сторону і чотири оберти вліво. Повороти корпусу. Зробіть поворот корпусу вправо, далі вліво. Слідкуйте за тим, щоб стопи та бедра не розверталися, а коліна та спина були прямими. Виконайте цю вправу вісім разів. Вправа літак. Відкрийте руки в сторони долонями донизу. Виконуйте швидкі пружинні рухи руками. Спину тримайте рівно, плечі не підіймайте. Повороти голови із вправою літак. Не завершуючи попередню вправу, виконуйте повороти голови вправо та вліво. При повороті голови слідкуйте за тим, щоб плечі не розверталися. Виконайте цю вправу чотири рази. Повороти корпусу. Зробіть поворот корпусу вправо, далі вліво. Слідкуйте за тим, щоб стопи та бедра не розверталися, а коліна та спина були прямими. Виконайте цю вправу вісім разів. Нахили корпусу. Підніміть руки догори, долонями одна на одну. Виконайте нахил вправо, не розвертаючи корпус, і поверніться у вихідне положення. Виконайте цей рух вліво. Виконуємо цю вправу вісім разів.
Наступна вправа – підйоми плечима. Підіймаємо два плеча і опускаємо назад. Повторіть цю вправу вісім разів. Швидкі підйоми плечима з поворотом корпусу. Виконайте вісім швидких підйомів плечима, розверніть корпус вправо і виконайте вісім швидких підйомів плечима. Знову вісім вперед і вісім в ліву сторону. Виконайте таких чотири повороти. Нахили голови в сторону. Підійміть та опустіть руки на талію. Виконайте цю вправу вісім разів. Повороти голови в сторони. Виконайте поворот вправо, далі поверніться у вихідне положення. Поворот голови вліво і знову вихідне положення. При повороті голови слідкуйте за тим, щоб плечі не розверталися. Виконайте цю вправу вісім разів. Кругові оберти головою. Починаємо рух вправо, потім вперед, вліво і назад. Робимо чотири оберти в праву сторону і чотири оберти вліву. Нахили корпусу вперед. Підніміть руки наверх долонями одна на одну. Нахиляємося вперед рівною спиною. Руки стараємось відвести якомога назад і повертаємось у вихідне положення. Тримайте спину та коліна рівними. Виконайте цю вправу вісім разів. Партерна гімнастика.
Сядьте рівно, ноги витягніть вперед, коліна, спину та стопи вирівняйте. Руки долонями покладіть трохи позаду корпусу. Вправа підтягування ніг. Підтягніть ноги до себе. Стопи витягніть так, щоб до підлоги торкався лише великий палець. Слідкуйте за тим, щоб спина була рівною, а коліна та п'ятки разом. Поверніться у вихідне положення. Виконайте цю вправу вісім разів. Вправа складочка. Ми будемо виконувати одну з варіацій цієї вправи. Підтягніть ноги до себе та скоротіть стопи. Руками візьміться за стопи та потягніть їх на себе. Випрямте коліна, не відпускаючи рук. Стопи залишайте скороченими. Спину тримайте рівно. Утримуйтесь у цьому положенні декілька секунд і поверніться у вихідне положення. Виконайте цю вправу вісім разів. Підйоми ніг по одній. Сядьте у попереднє положення. Руки долонями покладіть трохи позаду корпусу. Спину та стопи вирівняйте, коліна та п'ятки зберіть разом. Підніміть праву ногу стопою вверх, стараючись не роз'єднувати коліна та не згинати спину. Та поверніться у вихідне положення. Виконайте цю вправу чотири рази. За п'ятим разом підніміть ногу і затримайте її руками. Ще більше потягніть до голови, не згинаючи спину та коліно. Поверніться у вихідне положення. Виконайте цю вправу чотири рази. Виконайте комплекс вправ з лівої ноги.
Виконайте ті ж самі підйоми, але двома ногами. Чотири рази без рук і чотири рази з руками. Бабочка з підйомом ніг. Сядьте у позу бабочки. Заведіть руки долонями під стопи і візьміться за п'ятки. Підніміть праву ногу в сторону, вирівнявши коліно і стопу, і поверніться у вихідне положення. Виконайте вправу чотири рази правою ногою і чотири рази лівою ногою. Виконайте підйоми двома ногами в сторону вісім разів. Кидки ногою назад. Станьте на коліна, долоні покладіть вперед. Праву ногу відведіть назад, вирівняйте коліно і стопу. Зробіть кидок ногою назад, утримайте положення та поверніться у вихідне. Виконайте цю вправу вісім разів з правої ноги та вісім разів з лівої ноги.